Друзі, сьогодні вам хочу показати самий економ-варіант в тюлі і шторах. Це вам предоставити штору мікровелюр і тюль бамбук. В цей комплект ми відшили до нашої замовниці Галини. Ми використали два кольори нашої штори для того, щоб у нас був такий плавний перехід і щоб наші штори виглядали більш цікавіше. Ми їх додаємо з двох кольорів, і вона вже буде набагато цікавіше виглядати. Ми пришили тесьму до цієї штори, вона олівець називається, але ми не стягували цю тасьму для того, щоб показати вам, як можна повісити густо гачечки і повісити цю тесьму так, як вона буде виглядати, як тесьма хвиля на нашому карнизі. І воно вже набагато цікавіший вигляд. Тобто ви хочете, збираєте цю тесьму, хочете, не збираєте. Все ідеально працює. Так, тут у нас штора, штора мікровелюр і тюль бамбук. Також на сьогоднішній день вона дуже сучасно виглядає в інтер'єрі. Вони гарно поєднуються, ці два кольори. І не два кольори, а дві фактури. <clears throat> Для того, щоб вони не конфліктували і гарно виглядали, ми підібрали ось такий ось варіант. Це мікровелюр штора і тюль бамбук. Для того, щоб було зручно користуватися, ми також розрізали тюль нашу навпіл, для того, щоб був підхід до нашого вікна. Ми могли відкрити вікно на провітрювання або ж полити квіти, це буде зручно користуватися цим розрізом. Ось такий ось комплект у нас буде поїхати до Галини в Чернігівську область, наскільки я пам'ятаю. І хочу вам показати, що таких кольорів у мікровелюрі дуже і дуже велика кількість. Ви можете обрати любий за бажанням, за вашим стилем, за вашим, для вашого інтер'єру. Це мікровелюр. А оце у нас ідуть тюль. Тюль бамбук. Також є кольори для того, щоб це все поєднати і це гарно спрацьовувало. Будь ласочка, звертайтесь, ми завжди раді.